Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, України і світу. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій Фейсбук-сторінці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. Хмельничанин ЯН ЕРЛ-РУЖИЦЬКИЙ представляв українську молодь на 80-й сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Під час неї він розповідав про основні проблеми молоді, з якими вона зіштовхується в Україні з початком повномасштабного вторгнення, аби налагодити механізм їхнього вирішення на міжнародному рівні. Тож про це маємо змогу особисто поспілкуватися із молодіжним делегатом України при ООН ЯН ЕРЛ-РУЖИЦЬКИЙ з нами на зв'язку. Вітаю вас, Яне, і слава Україні!
Героям слава, дякую дуже.
Власне, давайте розпочнемо із молодіжної делегації ООН. Що це таке, які вона функції виконує?
Дякую за запрошення. Власне, ця програма існує в Україні ще з 2014 року, і вона дає можливість двом молодим людям з України щорічно представляти молодих людей на рівні ООН та, в принципі, на рівні будь-яких інших міжнародних площадок. Це означає, що ми офіційно входимо до складу української делегації при ООН. Ми тісно працюємо з постійним представництвом України в Нью-Йорку, в принципі, з Міністерством закордонних справ, і маємо доволі гнучкий мандат на те, щоб на офіційному рівні представляти інтереси української молоді. А, в принципі, досвід України визнаний одним із найкращих у світі та включений до довідника ООН з реалізації цієї програми. Тобто багато хто надихається тим, як ми це робимо.
Ви не з першої спроби потрапили до молодіжної делегації, так?
Ні.
Розкажіть, як туди можна потрапити?
Я потрапив з третьої спроби. Це був дуже, дуже свідомий процес подачі, який почався ще з того, як я був на другому курсі під час навчання в університеті, і, власне, завершився тоді, коли я вже закінчив університет в 25-му році. Потрапити туди може будь-яка молода людина, яка проживає в Україні від 20 до 27 років, яка, в принципі, займається громадською, активістською або будь-якою дотичною до цієї сфери діяльністю, якій не байдужа міжнародна сфера. Тобто вимоги доволі гнучкі, але якщо людина потрапляє під, власне, вікові вимоги, а також за цінностями та взагалі розумінням того, як ця програма працює, то має шанси пройти. Хоча відбір дуже конкурентний і, звісно, що щороку подається все більше людей дуже високого рівня в плані своєї кваліфікації з усієї України.
Угу. Що допомогло з третьої спроби, на ваш погляд, таки потрапити до делегації?
Думаю, наполегливість і, власне, готовність, якої, можливо, раніше ще не було, але яка з'явилася вже якраз на момент завершення університету. І коли я подавався третій раз, я дуже чітко розумів, що я хочу реалізувати в рамках свого мандату, що мені доведеться робити. І найголовніше, я мав за спиною професійний і особистісний досвід, який мене дуже сильно підкував в цій справі. Мене його раніше не було під час попередніх спроб подачі.
Ви знаєте, ви розповідаєте про те, що вже там на другому курсі університету ви знали, чим ви хочете далі займатися, що робити, покроково, власне, використовували різні можливості. У нас зараз з молоддю є різна ситуація про те, що кожен, хто вступає, часто не вступає, не знає, куди йому вступати, що йому робити, чим зайнятися і так далі, і в чому знайти себе. У вас історія трохи інша, тому що ви з дитинства вже знали, чим хотіли займатися. Розкажіть трохи свою історію.
Це насправді дуже цікаве питання. Воно поширене не тільки в Україні, а й у світі. Ми проводили з моєю колегою Віталіною регіональні консультації по всій Україні перед тим, як їхати до Нью-Йорка.
Угу.
Якраз робили це в серпні, і справді багато молодих людей, їм важко визначитися, чим займатися в житті. Я не можу сказати, що я з самого дитинства знав, чим я хочу займатися. До мене це прийшло, можливо, ближче до 10-11 класу, тому що до цього я взагалі хотів працювати в IT-сфері, а після цього поступово зрозумів, що насправді мене цікавить міжнародка і загалом дипломатична діяльність, а вона може бути в дуже різних формах, в цьому її великий плюс. І, власне, протягом свого навчання в університеті я поступово доходив до того, чим насправді є дипломатія, що вона існує в дуже різних формах, і що в міжнародній сфері, власне, в міжнародних відносинах можна бути корисним для України в багатьох формах. Ось так я до цього поступово доходив. Але засадничим пунктом тут був вступ до Інституту міжнародних відносин КНУ імені Тараса Шевченка, який, власне, дав мені середовище для розвитку, цікаві знайомства, професійний нетворк і, власне, допоміг мені дійти туди, де я є зараз.
Ви говорили про те, що проводили регіональні консультації перед поїздкою, і, зокрема, такі консультації були і в Хмельницькому, і в інших українських містах.
Так.
Розкажіть, про які проблеми говорила українська молодь?
Дуже цікаве питання. По-перше, всюди проблеми були неоднакові. Тобто вони все ж таки варіювалися від міста до міста. Ми хотіли з колегою спеціально охопити різні регіони України. Тобто ми були і в Хмельницькому, ми були в Харкові, ми були в Києві, ми були у Львові, ми їздили в Чернігів. І залежно від міста проблеми молоді дуже сильно відрізнялися. Були, звісно, спільні пункти. Ми вже зазначали про невизначеність щодо майбутнього, багатьох людей присутня ця проблема. Так само багато молодих людей переживають за працевлаштування з гідною оплатою праці. Багато хто так само хоче здобути якісну освіту і, на щастя, багато хто не боїться змінювати свій вибір після того, як розуміє, що він, можливо, не зовсім зараз доречний або не такий, яким би хотілося його бачити. Але що приємно здивувало, це дуже стійка цінність спільноти в Харкові і Чернігові. Найбільше ми це відчули в Харкові. Тобто багато молодих людей, попри те, що в них університети не працюють офлайн, попри те, що багато хто виїхав, все одно хочуть залишатися в місті, тому що це їхнє середовище, це їхній особливий зв'язок, їхня спільнота. І якраз це почуття єдності не дає їм поштовху емігрувати або навіть приїхати в якесь інше українське місто. Це те, що нас приємно здивувало, тому що ми не побачили такого самого відчуття в інших регіонах, але це справді було цікаве спостереження, тому що, попри те, що Харків прифронтове місто, все ж таки молоді люди хочуть там залишатися, розвивати його і зміцнювати.
Угу. Далі, власне, ці проблеми, чи ви оформлювали якесь звернення? Давайте повернемось до роботи в делегації, тобто які завдання ставили вам?
Угу. Ну, тобто, ці регіональні консультації, вони були потрібні передусім для нашого розуміння, з чим ми їдемо в ООН. Тому що, коли ти адвокуєш інтереси української молоді, треба розуміти, які саме ці інтереси.
Угу.
Передусім, це було важливо для нас. Ми зараз працюємо над тим, щоб випустити публічний звіт за результатами регіональних консультацій. Його можна буде переглянути, завантажити. Ми максимально його розповсюдимо, в тому числі через ЗМІ. А якщо говорити про дуже, дуже практично про те, чим ми займалися в ООН, то насправді ООНівський трек був одним із багатьох для нас. ООНівський трек для нас включав тісну роботу з нашим постійним представництвом. Ми здебільшого працювали в третьому комітеті Генеральної асамблеї, це економічні та соціальні питання. Ми готували промови, виголошували промови, ми ходили на консультації по резолюціях, які для нас важливі, готували свої напрацювання туди. Ми сумарно з колегою виголосили більше 20 промов на різноманітні теми.
в різних комітетах. Причому, тобто наша місія і загалом міністерство дуже відкриті для нас, і ми їм за це вдячні, тому що ми мали змогу подивитися на те, як працює ця організація з різних сторін, і зробити такий ціннісний внесок з боку молоді, там, де насправді інші молодіжні делегати від інших держав не мали змоги цього робити. Поза ООН ми так само мали поїздку до Вашингтона, де ми взяли участь в саміті української дії. Це щорічна платформа, вона відбувається два рази на рік, де збираються українці та небайдужі до України американці з усіх Сполучених Штатів для того, щоб на той момент адвокувати якісь цінні для України питання в Конгресі. Зараз це було просування кількох важливих законодавчих ініціатив, зокрема стосовно підтримки України в поверненні дітей, викрадених Росією, і так само підтримки Сполученими Штатами економічного відновлення України, надання, власне, продовження військово-технічної співпраці просто в новому форматі. Тому ми теж адвокували за ці питання, були на зустрічах з конгресменами, з членами Палати представників. Було дуже багато адвокаційної роботи на особистому рівні, і ми раді, що у нас гнучкий мандат для того, щоб мали змогу реалізувати це.
Давайте ми розберемо, як на Україну в цілому і на українську делегацію реагують американці, звичайні, і конгресмени, і, власне, представники Організації Об'єднаних Націй. Давайте на початку, власне, щодо офіційних осіб. Як на українську делегацію реагували?
Ну, якщо говорити про ООН, то насправді ми були приємно здивовані тим, що навіть представники тих держав, які можуть спершу здатися зараз не дуже дружніми до України, приватно можуть мати іншу позицію або принаймні сигналізувати про те, що вони готові її змінювати. Тобто це величезний плюс, і ми розуміємо, що нам є куди працювати над тим, щоб відносини з такими державами розвивати в позитивну сторону. Я не можу з особистого досвіду сказати, що питання України стояло найважливішим в ООН, тому що у світі поза тим теж надзвичайно велика кількість проблем, яким намагалися приділяти увагу, але ми з колегою та іншими дипломатами дуже працювали над тим, щоб це питання тримати на поверхні, тому що все ж таки з усіх інших воно найбільш критичне, оскільки від нього залежить загалом вся світова архітектура безпеки і те, як виглядатиме наш світ у майбутньому. Тому реагували здебільшого на Україну позитивно. Зазвичай підходили після промов деякі делегації і мали з ними приємні дискусії. Було дуже багато корисних приватних розмов з іноземними дипломатами. Якщо говорити про Сполучені Штати вже як країну, то ми мали доволі позитивне сприйняття в Конгресі. Я не скажу, що був якийсь негатив.
Ми мали дуже позитивні розмови як з представниками республіканської, так і демократичних партій. Звісно, що це різні політичні стихії, але Україні як державі потрібно працювати зі Сполученими Штатами як країною, тому, власне, цим ми і займалися. Не можу сказати, що було якесь негативне ставлення. Звісно, що до кожної людини необхідно розуміти, як правильно знайти підхід, але українці, американці, які були в складі делегацій на саміті української дії, дуже добре з цим завданням справлялися. І зі свого боку ми так само розуміли, що ми хочемо просувати інтереси України не як реципієнта міжнародної допомоги, а як повноцінного партнера, з яким взаємодія є так само вигідною для Сполучених Штатів.
Для України важливо і зберігати увагу американського суспільства, тому що це електорат, на думку якого, безумовно, зважає влада. Що ви побачили серед звичайних американців? Чи є підтримка?
Звісно, що підтримка є, і ми поважаємо електоральний вибір Сполучених Штатів. Тобто ми розуміємо, що як держава маємо працювати зі Сполученими Штатами як партнером. Ми дуже багато зусиль до цього докладали в такій неформальній дипломатії. Звісно, що настрої американського суспільства є різними, але ті настрої, які побачили ми, вони свідчать про готовність бути партнером, про бажання взаємовигідної співпраці, тому що Україні є теж багато чим поділитися, і Сполученим Штатам буде корисно перейняти наш досвід, як мінімум, у веденні бойових дій та оборонних інноваціях, і насправді не тільки оборонних інноваціях в сфері гуманітарного розмінування. Моя колега якраз працювала над цією темою і дуже багато розповідала про це в Конгресі. Тому настрої були насправді дуже різними, я не можу їх описати одним реченням, але Україні є над чим працювати, є дуже багато простору для партнерств, і нам потрібно його заповнювати та використовувати.
За період повномасштабного вторгнення в українців виникло таке негативне ставлення до Організації Об'єднаних Націй, тому що ми на початку Великої війни очікували від них багато дій, але при цьому чули лише декларативні заяви. От на ваш погляд, як змінюється зараз це ставлення і чи дійсно ця платформа втрачає свій авторитет чи ні?
Ну, я досі відчуваю це ставлення до ООН в Україні, і як особистість, просто як людина, я можу зрозуміти, чому ці почуття є.
<laughs> Як фахівець, я маю іншу думку, тому що ООН, передусім, це міжнародна організація. Це міжнародна організація, яка складається з держав-членів. Якщо ООН не може прийняти якесь рішення, це через систему, яку побудували ці ж держави-члени ще 80 років тому. Здебільшого, всі критичні для України рішення, які ООН не могла прийняти як організація, були заблоковані через використання Росією права вето в Радбезі. А Росія, нагадую, перебуває в Радбезі нелегально, невідповідно до процедур і статуту ООН. Це взагалі окрема тема, але сама суть полягає в тому, що, звісно, багато ініціатив, які могли б бути в теорії корисними для України, блокуються Росією. Але треба розуміти наступне. Наразі ООН – це єдина площадка у світі, яка має 193 країни-члени, до яких будь-яка делегація має безпосередній доступ в одну й ту саму секунду, в одній і тій самій будівлі. Це так само єдина платформа міжнародна, на якій Україна має дуже потужний адвокаційний голос. Не через те, що в нас немає присутності в інших організаціях, вона є і вона сильна, але це єдина платформа, де присутня така велика кількість країн, причому на доволі сильному політичному рівні, вже з певною історією взаємодії, з певним інституціоналізмом. Ми так само це повинні використовувати. Так само ООН дуже багато допомогла Україні як організація в гуманітарному плані. Зараз через програму розвитку ООН в Україні фінансуються безліч проєктів і в сфері громадянського суспільства, в сфері гуманітарного розмінування. Дуже багато гуманітарної допомоги було передано на прифронтові території, на деокуповані території для внутрішньо переміщених осіб. Так само програма розвитку ООН допомагає українцям, які виїхали вимушено за кордон після початку повномасштабного вторгнення. Тому Україна як держава дуже багато отримала від ООН в гуманітарному плані, як від організації. Звісно, що в нас є національні інтереси, які, зокрема, полягають в реформуванні цієї організації, в тому, аби зробити її ефективнішою. Але треба розуміти, що для нас зараз це безальтернативна площадка для адвокації. І якщо ми від неї відмовимося, ми просто дамо голос росіянам, яких, на жаль, там дуже багато, які дуже добре просувають, стараються просувати російські наративи, в яких потужний ресурс, якому ми маємо протидіяти. І, власне, цим займаємося.
Окрім роботи в ООН, чи проводили у США ще якісь зустрічі?
Так, ми проводили тур американськими університетами. Ми були в трьох університетах у Вашингтоні та в одному в Нью-Йоркові. Ми спілкувалися напряму з американськими і міжнародними студентами, які там навчаються, тому що багато хто з них вже через рік, два, три піде працювати або в свої країни, або в уряд Сполучених Штатів Америки та, зокрема, займатимуться питаннями України. І якщо в цих випускників університетів буде правильне уявлення про Україну, про те, хто ми є, про те, якою є ця війна, про те, якою вона є насправді, і про те, що Україна не є винуватцем того, що вона досі не завершилася, а що єдиним цим винуватцем є Росія, тоді ми матимемо дуже ефективні контакти на майбутнє, з якими ми зможемо розвивати відносини на державному рівні. Насправді це не тільки про корисні для України контакти та загалом формування розуміння того, якою державою ми є. Це загалом про такі горизонтальні зв'язки, які ніколи не знаєш, де знадобляться. І так само, звісно, це про речі, які не почуєш на телебаченні міжнародному, які не прочитаєш особливо в новинах, а про які дізнаєшся суто від молодих людей або просто людей, які цю війну переживають. Тому ми дуже хотіли організувати цей тур університетами, нам це вдалося. Це були, насправді, найкращі університети Америки, де вивчають міжнародні відносини та політологію. Тому мали дуже продуктивні дискусії зі студентами. Я маю надію, що ось цю мету сформувати правильну, достовірну картинку того, якою державою ми є і що це за війна, нам вдалося.
Ви коли тричі намагались потрапити до делегації, власне, точно мали якісь очікування щодо того, якою буде ваша робота в складі делегації. Чи виправдались ці очікування?
Якщо якісь очікування були, то вони виправдалися на всі 100%, навіть більше. Я старався собі не ставити жодних очікувань, але коли ми приїхали на місце, нас дуже тепло прийняло наше постійне представництво України при ООН. Ми справді безмежно вдячні всій команді на чолі з постійним представником України паном Андрієм Мельником. Ми справді змогли побудувати дуже ефективні, цікаві, корисні робочі відносини. Ми змогли багато чого навчитися від наших дипломатів. Ми відчували, що нас підтримують на кожному кроці. Ми почувалися справжніми членами команди, яким довіряють, причому довіряють відповідальну роботу І ми це з радістю виконували. Тобто, знову ж таки, ми працювали на кількох комітетах ООНівських, а це зазвичай не є практикою інших молодіжних делегатів. Ми працювали над іншими дорученнями, ми мали все ж таки велику свободу у своєму мандатові, тому ці очікування попередні, які були, вони однозначно виправдалися, тому що ми отримали від цього не тільки дуже корисний професійний досвід для себе, як фахівці, а так само отримали дуже цінні людські знайомства, отримали нову дружбу і змогли дійсно посилити Україну у світі. Ну і маємо такі самі плани на весну, коли знову поїдемо до Нью-Йорка.
Чи ви вже розумієте, що вам в подальшій кар'єрі дасть цей досвід?
Однозначно, тому що це практична дипломатична робота і адвокаційна, яка тривала кожного дня протягом 1,5 місяців. Це був такий нон-стоп марафон на той момент. Я не можу навіть перелічити точну кількість речей, але однозначно це... Я б сказав, що найважливіше з цього – це адвокаційні і переговорні навички, тому що кількість аргументів і їхнє правильне застосування, що нам довелося використовувати кожного дня, і в ООН, і поза його межами, і на заходах, які проводились на полях ООН, і на заходах, які проводилися поза ООН. Це неможливо перерахувати. Тому в професійному плані мені цей досвід дав дуже багато чого, зміцнив мене як особистість. Я думаю, найважливіше розширив мій кругозір. Тому що практичні навички в мене багато які були і до цього, але коли їх застосовуєш на практиці, це зовсім інше. І так само робота в цьому темпі, і робота в міжнародній організації, де не одна країна, а 193, відчувається зовсім інакше і, звісно, що вимагає особливих підходів, зокрема в комунікації.
В Україні дуже важливо розвивати активний молодіжний громадський сектор для того, власне, аби у нас було більше ініціатив саме від молоді. Зараз, що б ви порадили для того, аби це зробити, і як молодь може доєднуватися до захисту України на міжнародній арені?
Дуже рідне моєму серцю питання, тому що я в громадському секторі з 2020 року, ще з часів 10 класу своєї школи. Я би порадив починати з маленьких ініціатив на місцях і не боятися цього робити, тому що зазвичай саме так потім народжуються якісь великі і значні ідеї. Не можна одразу дійти чогось дуже великого і стратегічного. Тобто потрібно починати з місця, і, зокрема, дуже важливо це робити в рідних містах, тобто не одразу в Києві, не одразу на рівні Вашингтона чи Нью-Йорка, якщо це міжнародна громадська діяльність. А так само важливо дбати і про рідне місто, не забувати про нього. Тому я би порадив загалом знайти канали з можливостями, які публікуються локальними або всеукраїнськими чи міжнародними. Я би порадив скористатися платформою від Міністерства молоді та спорту EasyGov.ua, на якій розміщені якраз можливості для молоді, і там є можливість сортування їх, зокрема, за містами. Тобто, якщо молоду людину з Хмельницького цікавить лише те, що відбувається в Хмельницькому або в Хмельницькій області, це можна на платформі подивитися. Так само раджу слідкувати за сторінками молодіжного центру Хмельницького. В Хмельницькому є так само чудовий консультативно-дорадчий орган Молодіжна рада при обласній адміністрації. Так само в нас є декілька громадських організацій. Якщо молодих людей цікавить журналістика, у нас є прекрасне медіа, орієнтоване на особисті історії та людей «Лінза». Тобто варіантів дуже багато. Головне почати з чогось локального і перебувати в цьому громадському середовищі, де можливості вже випливатимуть одна за одною. Але якщо підсумувати, то це платформа EasyGov.ua, молодіжний центр або, в принципі, будь-яка громадська організація, яка дасть ось цю активістську бульбашку, яка потім даватиме вже плоди у вигляді інших можливостей і, власне, розвитку в громадській сфері.
Ми вам дякуємо, Яне, за те, що ви доєдналися до нашого етеру сьогодні. Молодіжний делегат України до ООН Ян ЕРЛ-РУЖИЦЬКИЙ був з нами на зв'язку. Власне, говорили про його діяльність у Сполучених Штатах Америки і, власне, про які питання проблем молоді там говорили.